Колись Антарктида разом з Африкою, Австралією та Південною Америкою утворювали прадавній материк Гондвану. Тому в основі Антарктиди лежить давня докембрійська антарктична платформа. Фундамент платформи складений метаморфічними і магматичними породами, здебільшого гранітами. Зверху його вкриває чохол осадових відкладів. Платформа зумовлює рівнинний рельєф. У західній частині материка в альпійську епоху горотворення утворилась складчаста область. У рельєфі їй відповідають гори, які піднялись вздовж розломів земної кори. Є вулкани. Уявіть, що мільйони років тому в Антарктиді був теплий помірний клімат, і на материку росли хвойні та букові ліси. Про це свідчать рештки давніх рослин і тварин, знайдені в осадових відкладах. Зледеніння розпочалось близько 20 мільйонів років тому, і згодом континент покрився потужним льодовиком. Антарктида має ніби два поверхи: зверху льодовиковий покрив, а знизу, власне, сам материк. Потужний льодовиковий покрив завтовшки 2-4 тисячі метрів вкриває майже весь материк. Товща криги робить Антарктиду найвищим материком Землі. Її середня висота перевищує 2000 метрів. Крижана поверхня зумовлює одноманітний краєвид на величезних просторах, як в океані. Там навколо вода, а тут навколо крига. Безмежна крижана рівнина простягається на тисячі кілометрів. Снігові бархани на ній нагадують хвилі. Тільки поблизу узбережжя та подекуди у внутрішніх районах, ніби острови, здіймаються гірські хребти і окремі вершини. Під дією сили тяжіння по похилій поверхні льодовики можуть рухатись, текти. В Антарктиді вони постійно переміщуються від центру до околиць материка. Швидкість сповзання криги в середньому становить 200 метрів на рік.
Досягнувши узбережжя, вона обривається і утворює крижані береги та айсберги. Через це обриси берегової лінії Антарктиди можуть істотно змінюватись. Зникають півострови, затоки, а берег може відступити на десятки кілометрів. Підлідний рельєф, мова про гори, рівнини, прихований під кригою так само, як під водою прихований рельєф дна Світового океану. Між західною і східною частинами Антарктиди через весь материк простягаються трансантарктичні гори. Вони є своєрідним продовженням Анд Південної Америки. Їх найвищі вершини, які досягають 3-5 тисяч метрів, здіймаються над крижаним покривом материка. Єдиним діючим вулканом, у жерлі якого постійно клекоче розпечена лава, є вулкан Еребус. Уже на ранніх етапах дослідження Антарктиди там виявили кам'яне вугілля. За оцінками геологів, його в надрах Антарктиди міститься більше, ніж на будь-якому іншому материку. Крім цього, там є руди чорних і кольорових металів, алмази. Проте їх видобування в суворих антарктичних умовах пов'язане з великими труднощами і витратами. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. У будові земної кори Антарктиди розрізняють антарктичну платформу і складчасту область. Друге. Антарктида має двоповерхову поверхню. Зверху льодовиковий покрив, а знизу підлідний рельєф. Друзі, на цьому все. Це був 33-й параграф за 7 клас. Побачимось!